Здорова альтернатива. Замість сигарети – яблуко. Таку пропозицію отримували львів'яни тридцять першого травня, коли цілий світ відзначає День без тютюну. У велелюдних місцях і парках міста волонтери пропонували віддати чи загасити сигарету, відмовившись від шкідливої звички. За підрахунками волонтерів, на вулицях Львова вдалося обміняти кілька десятків кілограмів яблук. Сотні штук сигарет згодом знищили, а десятки людей провели цей день без тютюну і зі спортом.
Соціальну акцію відмовитись від сигарет ініціював депутат міської ради Андріян Гутник ще чотири роки тому в аквапарку «Пляж», територія якого вільна від місць для куріння. А Всесвітній день без тютюну, що відзначається в останній день травня, чудова нагода курцям позбутися шкідливої звички, натомість зайнятися спортом і розпочати вести активний спосіб життя. Як альтернатива, аквапарк пропонує дві години провести у русі.
Я вважаю, що легше людям кидати курити, коли вони починають більш активний спосіб життя вести.
Банальним попередженням про шкідливість куріння вже нікого не здивуєш. Тож волонтери аквапарку «Пляж» вдаються до здорового обміну. А щоб полегшити кидати курити, усім відвідувачам курцям пропонували обміняти сигарету на яблуко. Більше того, десятки волонтерів від аквапарку вийшли на вулиці Львова з кошиками яблук.
Сьогодні Всесвітній день без тютюну, і ми проводимо акцію, і взамін на сигарету ми вам пропонуємо яблуко.
Та, але я не палю, не маю навіть що поміняти.
А. Суть акції в тому полягає, що сьогодні Всесвітній день без тютюну. Ми обмінюємо одну цигарку взамін на яблуко, а також ми розігруємо приз, це безкоштовний квиток в аквапарк, але за умови, якщо людина виконує три бажання.
Це от мають підказку люди. Якщо вони на нього відповідають правильно, ми задаємо друге питання, в якому йдеться, що краще зробити, коли хоч, ну, хочете покурити, а потрібно, ну, хочете кинути. Тому е, також підказка з'їсти яблуко. І третє – це в нас надути кульку, яка символізує чисті легені. Якщо людина в змозі її надути, ми вже тоді вручаємо квиток в, в аквапарк. Це ми вас вітаємо.
Це квиток на дві години в аквапарк.
На дві години аквапарк, він дійсний місяць.
Може, є люди, які намагаються кинути курити, і тут така акція, якраз додатковий стимул. Думаю над цим, все ж таки зараз і сигарети дорогі, і здоров'я шкода. Я намагаюся насправді кинути курити, зараз так одна, дві, три сигарети в день, і сьогодні, як бачите, вже не покурю, <laughs> вже немає чого.
Приємно, що нам зустрічалися люди, які не курять, а відмовлялися віддати сигарети одиниці. Більшість зголошувалися на обмін і навіть обіцяли кинути курити найближчим часом.
Кожний рік я впевнений, що це спонукає десятків людей задуматись, кинути палити, тому що багато хто розуміє, усвідомлює, що це шкідливо, не потрібно, але черговий раз надати людям меседж, можливо, в якійсь такій цікавій пропозиції, пояснити, довести людям, ще раз дати такий сигнал, що з тютюнопалінням потрібно зав'язувати, потрібно переставати курити, потрібно вести здоровий спосіб життя і мати здорову, гарну, сильну українську націю.
Е, Чи готові обміняти одну цигарку взамін на яблуко?
Спокійно.
Вибирайте собі.
Кожен курець береться кинути курити, а от складність вкидання це є. А акція супер, да, воно на щось, от, напевно, одну сигарету скурю менше, а з'їм яблуко.
Я підтримую любі акції, якщо вони направлені на здоров'я. І це корисна дійсно справа. Вже вісім років курю. А збираюся, так, звісно, давно збираюся курити, вже на одиничку перейшов, яку вам віддав. І думаю, що, можливо, скоро кину курити.
Може, сьогодні?
Можливо, сьогодні. От яблуко, аквапарк, все зразу. Можливо, кину.
Крім того, упродовж дня відмови від куріння перехожим і відвідувачам аквапарку «Пляж» не лише обмінювали яблука, а й роздавали пам'ятки про небезпечний для здоров'я вміст сигарет і взагалі шкідливий вплив.
Як тютюновий дим впливає на людський організм і що з
За невтішними прогнозами фахівців, якщо ситуацію з курінням не змінити і не намагатися навернути людей до здорового способу життя, то до дві тисячі двадцятого року в світі кожні три секунди помиратиме один курець. Тож лікарі закликають поборотися.